Руки треба чимось зайняти.
Понятно.
Чуєш, Латиш, ти будеш займатися Єлісавичем чи ні?
О, хотілося би, но реально часу не вистачає. А так вообще.
Добре, найди тоді, найди когось, щоб цим зайнявся, коли ти поїдеш.
О, та тут о, бачиш, дуже
Виу, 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 блядь.
Найшов.
багато, а ветеранів,
<laughs> Найшов, блядь.
а ветеранів, котрі комісовані і можуть робити що завгодно, то дуже мало.
Тобто ти мене вводиш в гіпноз цим, да?
0,00001%.
Я не можу дивитися на інопланетян.
Не, Латыш, можно, когда вы будете ехать в Макдональдс, чтобы камеру посмотреть, чтобы
Я йду по ссу.
Давай, сси прямо на інопланетянина.
не только в машине, на район посмотреть.
Чуєш, Латиш?
Є.
Сьогодні в 23:00 у Стронг,
Інопланетянин їбе эту, <laughs> як то кажуть, ракету, блядь.
у Стронг буде прямий ефір з військовим юристом.
Ух ти.
І безкоштовно буде відповідати на різні питання, допомагати, у кого є якісь проблеми, питання, там виплати, ще щось. Так, такий соціальний проєкт.
Нічого собі. Загониш мій аккаунт туди, щоб побільше військових туди зайшло.
Так, юрист з військових питань. Вона Нюта пише, да, у неї сьогодні буде прямий ефір.
Сейчас голова закружится от этого, блин, этого игрушки вашей.
Не смотри туда. Ленар, не смотри. А 3 ікса не може писати, не пускає.
В сенсі не пускає.
Не пускає, мабуть, 3 ікса ж писало. Ну, цілий день же пишемо, що 23 години сьогодні буде. Може, у когось є питання у військових?
Може, багато тексту.
Чушь, Оля, а ты там по моему вопросу звонила?
Чорні запоріжці, чорні війська.
Молодці. Так, я на другому телефоні шукаю.
Разошелся.
Ти як його можна легко успокоїти, Оль, поняла?
І там дзвоню.
І все.
Чорні, чорні запоріжці.
Сирунчик, тобі подобається, як я
Ну, Латиш, успокійся, ми поняли.
Оля, Оля, чушь, Оля, ты по моему вопросу звонила?
Ми поняли.
Да, жду ответа, да.
Чорні запоріжці, чорні війська.
Так, Стронг так написала текст 23:00. Етер з юристом з військових питань. Так, можете підписатися на Стронг Анюту.
Вона мене заблокувала, тому на неї ми не підписуємось, а підписуємось на мене. У мене теж буде етер.
Угу. По якому питанню?
Ну, я думаю, по питанню ліквідації СБУшників.
Ага. А саме кого?
Мальок.
Та всіх їх треба в одну колію, як то кажуть, в один конвеєр. Ти ж машина вже твоя беременна там, наверное.
Не, латыш реально уже тошнит вот это вот. <laughs> От вот
Латиш взяв, блядь, кермо в руки і поїхав.
Дивись, дивись. Як Сирун гарно.
Це ж безкоштовний Макдональдс, як Латиш може від цього відмовитись?
Дивись, як Сирун гарно розмовляє. Шість людей на нього.
Напоминай мені фільм ото, про інопланетянина Сатру.
Кажи. Та Сирун сьогодні чемний, Олічка, він сьогодні такий чемний, що капець.
Я сьогодні чемний, бо тому що мене чуть не вбили сьогодні.
Ага.
На мене був створений замах.
Знаєш, в чому Сирун сьогодні не чемний? В тому, що він не задонатив, каже, немає.
Так, ти кажеш,
Мені здається, що він обманює.
Так. Чувак класний.
Дивіться, я щедра людина, я люблю давати людям назад, то есть я не є жмот.
Але насправді, каже, немає.
Да.
Але на ЗСУ я ніколи не дам нікому.
То мені перекинь на трусики, я тобі скину карту.
Ні.
Ні.
Так я ж не ЗСУшник Мені можна, я не ЗСУшник вже.
Ходи в соломі, як то кажуть.
Але ти маєш забрати мої документи в Київському Голосіївський відділ поліції.
Блін.
Проспект Голосіївський, 15, от там вони лежать.
А що там треба забрати?
Ой, там буде сюрприз.
Там бумажки треба забрати, бумажки.
Ціла справа. Зевсик, я тебе розблокала, тебе Одеса випадково блокнув.
Там мене приймали в цьому відділку.
А прізвище я? Хто приймав?
Моє прізвище чи?
Ні, хто приймав?
Дубровський. Дубровський.
Где Олег?
Да, оперативник Дубровський.
Петро Дубровський.
Дубровського там немає, здрасте.
Є там, є, оперативник. Ігор Дубровський.
Андрюха прикалується, то його документи.
Може,
Да ні, я не прикалуюся.
А інопланетянин апельсин є чи тільки яйця?
Ігор Дубровський. З Донецька, до речі.
може, його вже звільнили, да, Сирунчик?
Что ты мне, блядь, не напомнил, что
Ні, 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 ще сидить там.
Може, він виїхав, да, Сирун?
Ні, він не виїхав. Дубровський Ігор.
Ага.
Ты хоть маму поздравил? Красавчик, все хорошо, добро.
Оперуполномочений. Так як вас це називається.
Пробули.
А какого роста?
Роста може метр 70, метр 68.
В тебе рука не болить оце так махать, а?
40, 40, наверное,
Да, бабушка дома?
То не він.
7 років, 48.
Що тебе рука не болить.
Біла копійка 11.
Хорошо, ладно. Ну, в смысле, маме?
Оце їхня машина.
Ну він же, якщо це він там, бо фамілія не зовсім та, він зовсім тут знаходиться, його ж кабінет знаходиться на іншій вулиці.
Добро, добро, добро. Давай.
А кого кабінет?
Того, хто тебе приймав.
Дубровський? Ні, він просто оперативник. Йому дали завдання мені прийняти, вони мене прийняли.
Ну, оперативник, они ж сидят, у них же нет адміністрації.
Біля Макдональдса, до речі. На Хрещатику. Прямо, блядь, прямо напроти Макдональдса, блядь.
А як ти умудрився поїхати, Сирун?
А я не виїхав, мене вивезли.
Ого, даже так? По блату?
Звичайно, там за мною в Києві, коротше, дивись, я йшов по Києву, я виходжу біля Лесі Українки, да, вулиці.
Угу. Угу.
Під'їжджає оця, як там називається вона, Народна служба міліції, я не пам'ятаю.
Служба Божа України?
Державна служба охорони, і витягують на мене автомат і починають стріляти по ногах мені.
Ага. Ого.
Прикинь? По вулиці я йду і мені стріляють по ногах.
І що, прострілили?
Ні, просто вони, типу, вони за мною, типу, слідили. Вони вже, типу, я в них був на маячку. І прикинь, отак от
Угу.
За що? За що?
в масці чувак висовується з цієї машини, да?
За що?
Угу.
Автомат Калашникова і два вистріла зробив, типу, і вони потім газанули і поїхали.
Это бред.
Ну добре, а як ти виїхав?
Може, холостими піздяра, да?
Може, димел, блядь, але то було страшно піздець, блядь, прикинь.
Да ну это бред, блядь. Куда державная служба охраны?
А ну понятно.
<laughs> Да ладно.
Страшно було.
А ты потом проснулся, да?
А я потім, коротше, пішов в метро, блядь, з бомжами, блядь.
З бомжами.
Ну, я не пизжу, блядь, бо мені було страшно, блядь, ти що, блядь.
Ну, конечно.
Отделение на Владимирской есть.
Блядь. Не, ну не гони, ты шо?
Давным-давно на Владимирскую бы забрали и бы.
Реально, два вистріли зробили, блядь, і я нахуй.
Державна служба охорони, два выстрела.
Да, Державна служба охорони по мені стріляла.
Та служба Божа України то була, я вам кажу.
Да ну, блядь. Ну,
Реально відкрили, блядь, friendly fire, типа.
Да ну ладно.
А як ти виїхав?
А я виїхав через Стамбул.
Ого, слухай, то ти не з такої сім'ї, ти з багатої.
Я п'ять раз я купляв білети, щоб виїхати. І кожен раз за мною була наружка. Я їду в Бориспіль, закривають трасу переді мною.
Капець.
Я поняв, що за мною йде наружка. Коротше, знаєш, як це закінчилося? Це закінчилося так, що я викинув телефон з машини. Вже по дорозі в аеропорт.
А в тебе навіть машина була, нічого ся.
Да, Porsche Cayenne.
Поршки.
Ти ж бідний парень, да?
Лишив машину біля аеропорта. Кинув документи в машині, і вона там далі стоїть. Напевно, знила вже.
Та ні, та певно хлопцям передали.
Чуєш, а ти скажи, де вона стоїть, я поїду заберу.
Доброго всім.
Ну, біля отель. Отель напроти Бориського аеропорту. Porsche Cayenne.
Ага.
Бодрова.
Ти з Одеського аеропорту улітав?
Ми ще не забрали її оттуда?
Одеса підключився.
Бодровий, типа, ну такий. Червоно,
Доброго всім кажу. Чим не чути?
Уже чути.
Вже чути.
Привіт, привіт.
Коротше, як тільки я викинув телефон, наружка потерялася і все. І потім я вже з третього разу через п'ятий.
Цирунчик, то ти з Одеського виїжджав аеропорта чи з Києва?
Ні, секретні агенти собрались.
Чуєш?
Ні, з Борисполя, з Борисполя.
Всіх бо.
Не можна відслідковувати телефон в реальному часі. Процес триангуляції цього не дозволяє.
Можна, можна, там камери стоять. Ти сідаєш в машину.
Та зачекайте, дайте я скажу щось. Чи не можна? Чи я вийду зараз?
Ні, говори, говори.
Чуєш? А тобі жалобно зараз, що ти покинув свою машину?
Та слухай, хай там стоїть.
Ні, ні, кажи так, як воно. Кажи так, як воно має бути.
Мені я не маю почуттів.
Не маєш почуттів. А чуй, а коли я їхав, блядь, через Україну, блядь, їхав до себе додому, їхав
Не ругайся, пожалуйста.
Можна вас попросити, Віталік, Віталік, секунду.
транзитом, блядь, і ваші українці, блядь, підараси,
Секунду.
Не ругайся.
відібрали у мене машину, блядь.
Віталік, Алло, добрий день, без матів.
То як? Як це?
Без матів.
Всем сосать, блядь, пидорасы!
Я сказала, без матів.
Гандоны ёбаные! Нахуй пошли, блядь!
Засланий козачок, успокойтесь.
Без матюків.
Я не засланный казачок, блядь.
Одесса, слушал, вообще в Киеве еще светло?
Ты меня попросил, чтобы я поднялся, ты придурок. Ты еще раз, блядь.
І ще раз, і все, да?
Да, и все.
А хто його попросив піднятися?
Что, реально в Киеве светло еще?
Да, реально, в Києві мене хотіли розстріляти прямо ГБшники.
Капец. У нас уже все, солнце село.
Так тебе що виходить, за того, що в тебе камера була якісна, тебе і тим прослідили, виходить?
Вони ні, вони дивись, ти працюєш на маячку, маячок знімає номера машин. А в Києві поставили камери всюди. Тобто ти заходиш в машину і маячок тебе веде. Поняв?
А ніфіга собі. Ну а ти коли доїхав, це вона десь під Одеським аеропортом стоїть? Де вона іменно там стоїть, я поїду заберу.
Ні, вона напротив Борисполя, напротив Борисполя в Києві.
Це мені нагадує один фільм чи серіал даже.
Реально, це був для мене такий серіал, що я сам офігел. І я приїжджаю в Бориспіль, коротше, і там мене зустрічає, типу, як це називається, не стюардеса, ну, коротше, вона мені
Ну а ти.
Типа, добрий день, да?
каже,
Жанна?
вона мені каже: "Ой, ми вас чекали". Я на неї дивлюся і думаю, кого чекали, я в розшуку, блядь. Вам перенести виліт на завтра?
Так подожди, ти тільки що казав, що ти на ходу випригував.
Ми вам допоможемо.
В смислі?
При
Almost got hurt.
Ти
150 кілометрах, бля.
Прямо бунт, правильно, да.
А з собою вазон був? Сирунчик, ти вазончик з собою.
Мені дійсно цікавить, чого, якщо тебе біля Лесі Українки прийняли, чого тебе повезли в Голосіївський райвідділ?
Yo, bro. By the way, did you pay the rent this month or no? Okay.
А ти з собою вазон взяв, Сирунчик?
Не вазон, він вазу взяв китайську.
Ні, ні, дивись, я коротше. Я, ні, реально, я там реально пересрав, бо там, типа, така ситуація була, що, типа,
Ти навіть вазон забув, да?
Понятно.
Хлібом.
Так із-за чого все почалось? Подожди, давай спочатку. Із-за чого тебе почали вести?
Почалося з того, що Лісевич в'їбав мою хату.
Хто?
Ну, цей мій одноклашка. Одноклашка переспав з моєю дівчиною.
Ага.
Я їх засік разом.
Ага.
І я, типу, сказав йому, типу, що я тебе завалю. Ну, типу, не в прямому смислі, але так. І він, коротше, приїхав до мене додому, відкрив двері ключами, які забрав в тої тьолки, поняв? Зайшов, типу.
А, так там можна паркуватися, там, де зупинка, стоянка забрала.
Ага.
Або давай я туди поставлю, а ти сюди поставиш.
Ну-ну.
Ну от, і з цього все почалося, бо тому що там в мене між документами були всі мої карточки, а він всі карточки заблокував, все відмінив, всі фінансові потоки відмінив. І в кінці сталося так, що я мусив бути, типу, змушений переїхати з того адресу, який він ограбив, до своєї сестри в хату.
Короче, він, получается, спеціально спланував, да, цю акцію, щоб переспати з тьолкою, потім.
Да.
Ну, короче, щоб заблокувати тобі картки. А ви з ним пересікались по бізнесу.
Ні, ні, він спланував. Він спланував, що він її підкупив, доки вона до мене не переїхала, він її перехватив. Поняв?
А. Нет, если честно.
Ви тут побазарте, я піду халявного Макдональдса похаваю.
Давай, давай, бон аппетит.
Він, коротше, в Одесу поїхав, взяв якусь там машину Порше, за 4 години з Києва доїхав до Одеси. І він з нею зустрівся і сказав: дивися, цей чувак, типу, він тобі там все дасть в Києві, але він працює на мене. А я це все вскрив.
Так це Порш, получается, його?
Ні, Порш був білий Порш.
Панамера?
Десь Панамера, да.
То ж Каєн.
Ебать.
І він на тому Панамері за 4 години з Києва, за 4 години з Києва доїхати до Одеси, це треба зробити рекорд.
Ну да.
Розумієш? Тобто вони там гнали як дурні.
Так сколько там? 190 йди собі, і я доїжджав так.
Ну от. І він, коротше, її перехватив мене, поняв?
190, 200 тримай.
Він перехватив мою тьолку, зустрівся з нею, сказав: дивися, завтра до тебе прийде цей чувак, він просто з ним, типу, мути, але я тебе буду їбати.
Вибач,
Ебать, что за бред?
Нихуя себе Санта-Барбара, блядь.
Це сльози. Це були сльози. Все, подожди, я
І потім це все закінчилося тим, що по мені, блядь, оголосили національний розшук, відкрили ОРЗ, що я, типа, спеціально небезпечний в Україні.
Блядь.
Спеціально небезпечний.
Ну да.
І за що за тобою всі слідили і так далі, да?
Ні, ну коли ти попадаєш, типа, під маячок в Києві, да, коли на тебе відкрита кримінальна справа, за тобою виїжджають два агенти.
Ніхуя, а що ж ти таке зробив, що за тобою виїхали два
Агенты кого?
А я замінував ДБР.
агенти? Да? Ну, замінував, то конечно.
Не, то лучше скажи, что ты куришь. <laughs> Капец.
Что за бред?
Як бред? Ну дивись, американець мені ДБР. Зараз заходиш в Google і моя фотографія.
А ну покажися хоч, блядь. Фотографії, щоб ми сравнили з той фотографією, і з тою, і з
Просто
Не надо его видеть, не надо.
тою.
Бо день испортится.
Він же показувався.
Ну, сьогодні не
А, да?
Ні, сьогодні ні, але він вже показував.
хоче. Не треба.
Диви,
Не треба сьогодні.
щось в нас.
Ай.
Як то кажуть, понял, но нифига не понял, да?
Да, как батя покойный говорил, дело ясное, что дело темное, блядь.
Ой,
А. Хорошо, а что вы до этого, на какую тему общались до этого дядьки?
Це що за кульбаба?
<laughs> Ёпта.
Сиру.
Вот це персонаж, конечно.
Это секретный агент.
Молодец, молодец, сделал, сделал, да.
Якраз позавчора був день кульбаби.
Охренеть, бля.
Да что, чтоб без него было скучно.
Бач, мене навіть впізнали, свідки вже впізнали мене, що це я.
Понятно. Ты ще лисий хвост забыл приделать.
Мамина кульбабка.
Вообще была красота.
Боже, ну ти, конечно, вообще.
Дав джазу.
А що, не подібний?
А ты что в подвале спрятался?
Подібний вже, ні?
Цирунчик, ты в подвале спрятался?
Ну, поки що, да.
А, так чую, да, що ти в підвалі сидиш. А що, служба якась прийшла до тебе?
Ні, мент перейшов тут, але це знайомий мент.
А, знайомий мент, тому ти сховався, я знаю.
Служба Божа України прийшла.
Ні, ні, це просто цей, блядь. Наркотичний ділер.
Ебать.
Каже, а що не похожий?
А що той мент тобі каже хендихох?
Латиш, я поняв, пішов в запой.
Я пошел кушать.
Каже, Одеса тебе питає, чого той мент тобі не каже хендехох.
А він прийшов, знаєш, що він зробив, коротше, тейзер. Запустив тейзер, каже, блядь, привіт. <laughs> Електрошокер.
Ну, чого собі в тебе друзі?
Заєбісь, нахуй, в мене, блядь, тут. Вся сім'я моя родина, блядь.
Що, то Іра викликала, да, на тебе?
Да ні, він тут живе.
З тобою в одному домі?
Да.
То він виживає, а не живе.
Третьому поверсі. Я його поселив, типу, на, ну там, за 300 доларів в місяць, це дуже дешево.
А, сам ховаєшся в підвалі, да?
Ні, але він живе на третьому поверсі, а я в підвалі. Ну, якби, я не завжди в підвалі, але він в підвал приходить, бо туалету немає в ньому.
Блядь. Ты ёпта.
Але прикинь, чувак заробляє 4 тисячі доларів за 2 тижні.
Хорош, хорош.
Тобто 8 тисяч доларів в місяць, нахуй, блядь.
Чуєш, а там хоч в підвалі тепло?
Ну да. Зараз да.
Ну, ліжко трішки скрипить.
А зимою. Ні, зимою було холодно.
А що, сильно холодні зими?
Зараз ще зима. Тут, коротше, почався зміна клімату. Тут, типа, з Арктики починає віяти вітер. І, типа, Арктика, ну, Канада, от це все, коротше, вітер віє просто 24 години в сутки. От це я в підвалі.
Ну, такі зубки, слухай. Ох, алкаш.
Ну, вряд ли он алкаш.
Можу зробити вам екскурсію по підвалу.
Слухайте, то я то вам скажу, що це непоганий підвал.
Він же від тітки ховається.
То непоганий підвал. То ліки Юля помню.
Ні, вони просто там так кричать.
Да, це що, двері вибили тобі?
А, да, в тебе двері.
Це хто тобі двері вибивав? Це що, Іра двері вибивала?
Хто в нас модер?
А, так вони тебе заселили.
Хорошо подвал, а где трубы идут?
Там камера. Там і камера на тебе дивиться. Йолика.
Ну, а в подвале трубы везде.
А чого в тебе костилі?
Ти казав, що ти там ховаєшся від Іри. Скоріш за все, то Іра тебе там ховає.
Ні, тут просто дивись, тут просто для мене саме краще місце, щоб мене не дойобували.
А чого в тебе костилі? Ну, а чого в тебе костилі? Чи що це таке лежить?
Де костилі в мене?
А от оце лежить коло тапочок. Костилі?
То латиша, латиш забув.
Латиша рожевий. Рожевий.
В латиша рожеві. Слухайте, я тобі скажу, що в тебе непоганий підвал, але правда двері треба відремонтувати.
Правда, треба, щоб ми з тобою зустрілися і поговорили.
<laughs> Як з тобою зустрінуся, то я від сміху лусну.
Дивись, я цей підвал готував до ядерної війни, до речі.
А що оце таке там на цьому, на стіні чорній? Чо така чорна стіна?
Ну, давай подивимося, давай розберемося.
Давай, давай.
Що це таке? Що це таке? Ой. А що це таке?
Слухайте, в тебе підвалчик такий, дай Боже, я тобі скажу. Можна жити.
Це підвал для питок.
О, нічого себе, ще й коридор. Слухайте, в нього Оля, глянь. То не підвал, то ціла квартира. Ти що, ноутбук розбив? Фу, Боже, забери ту букву, я ригаю.
Два. Два ноутбука.
А на що ти їх розбив?
Да нет, то, короче, он какой-то охранник в офисе, блин, походу.
І ще унітаз тут є.
Ще унітаз, каже.
Не, ну скажите, у кого дома есть огнетушитель? Огнетушители только есть в офисе. Дома никто их не ставит. Это тупо где-то, блин, он где-то подрабатывает, что-то делает.
Підвал. Він він
А де ти бачив огнетушитель?
<laughs> Ты только что его прошел.
А, огнетушитель, я
А, ні, це не огнетушитель, це цей. А ну покажи.
Да нет, он, короче, где-то на объекте его кинули, наверное, где-то он подрабатывает, там что-то вот мастерит.
Це там для магазину.
И типа его хата, блядь.
А, во, огнетушитель.
Дивись. А ти ж мені показував, що ти
Так это не тот. Был еще один другой внизу.
Ні, то червоний кулінарчик, то був не огнетушитель, то якась була ця Ой, яка краса.
Почекай, що в підвал можна з двох сторон зайти? Ти ж там з вулиці заходиш.
Мент приходив.
Щоб піздюлей полетів. Каже, ти кудись йшов чи в туалет?
Я же говорю, это какой-то или охранник, или, блядь, какой-то, знаешь, как наняли там листья заметать, там что-то убрать, говно какое-то.
Та ні.
Ні, ні, а во, це не огні... О, ну, обернись назад. Сирун, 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 назад обернись.
Нема там нічого.
Ти не знаєш, що таке сирун?
Це пилісос, це не огнетушитель.
Кулінар, ти що, не знаєш, що таке сирун?
<laughs> Я уже понял.
Сирунчик, а це що ти? А, це типа йде проводка до цього.
Не, ему лучше сюда не лезть, потому что ебанется вся хата. Там же ж газовый счет, газовое все это.
Могу подорвать.
Что-то не так подкрутит.
Могу подарунок.
Ой, ой. Ні, ну красиво, насправді порівняно з нашими підвалами, то я скажу, що ого-го.
Да.
Ну це полупідвал, це типа.
Я Я бы там убрався.
Угу. І ножки чисті, дивись. Сирунчик навіть миється, ні? О, вже піздюлей
О, все, що тут?
О, це не огнетушитель, це пилісос. Покажи сирунчик ближче.
А, хорошо, да, бачу.
Це пилісос.
Бачу. О, сейчас пизды получит.
Ира, здравствуйте.
Той приходив зверху. Я тебе ще раз питаю, то мій телефон.
Ира, Ира, мы вам соболезнуем.
Еще ты ее телефон.
Твій телефон.
Ира, мы вам соболезнуем с вашим.